Під час досудового розслідування у даному кримінальному провадженні за листом слідчого Національним агентством з питань запобігання корупції було здійснено моніторинг способу життя колишнього начальника відділу Головного управління Державної казначейської служби у Полтавській області Вериги Ігоря Орестовича, згідно з яким установлено, що шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року о сьомій годині тридцять дві хвилини Верига е, здійснив вхід до електронної декларації, в якій зазначив, відобразив е, грошові активи у сумі шістдесят два мільйона сто п'ятнадцять тисяч доларів США е, у вигляді готівкових коштів та тридцять вісім мільйонів п'ятдесят п'ять тисяч гривень у вигляді дорогоцінних банківських металів, що на праві вла-, спільної сумісної власності належать суб'єкту декларування та його дружині. Потім третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року о сьомій вісімнадцять також, е, здійснив вхід до електронної декларації та аналогічні відомості зазначив. тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року о двадцятій сорок Верига написав повідомлення до персонального електронного кабінету в Єдиному державному реєстрі декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування на тему «Повідомлення про помилку при заповненні декларації» такого змісту. В розділі дванадцять грошові активи пункт вісім помилково вказано розмір шістдесят два мільйона сто п'ятнадцять тисяч ю ес ді, в дужках гривневий еквівалент один мільйон п'ятсот двадцять тисяч ю ес ді. І просить повідомити, чи можливо внести зміни в декларацію. Через мою неуважність та допущену помилку маю великі проблеми, став зіркою новин. Довелося звільнитися з роботи, зараз готую подачу декларації після звільнення. Е, у висновку, який я цитую, НАЗК вказано, що вище зазначене повідомлення направлено через персонал, персональний електронний кабінет, варто врахувати при визначенні загальної суми внесення суб'єктом декларування недостовір-, недостовірних відомостей до декларації. І Національне агентство запобігання е, Корупції у своєму висновку зробило висновок, що відповідно до закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік прожитковий мінімум для працездатних осіб станом на дату подання Веригою виправленої декларації за дві тисячі двадцять третій рік становив три тисячі двадцять вісім гривень. Викладене свідчить, що Верига Ігор Орестович зазначив у декларації недостовірні відомості, які відрізняються від достовірних, на загальну суму дев'яносто п'ять мільйонів сімсот вісімдесят вісім тисяч двісті сорок вісім гривень або понад дві тисячі прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених на дату подання виправленої декларації, що містить ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Саме за цією частиною статті було повідомлено про підозру Веригу Ігоря Орестовича. Якщо коротко, досудовим розслідуванням встановлено, що він відобразив у своїй декларації відомості про доходи, які не мав, на суму понад дві тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На даний час у слідства сторони обвинувачення існує необхідність у обранні запобіжного заходу відносно Вериги Ігоря Орестовича. Запобі... Мета обрання запобіжного заходу є уникнення реалізації ризиків, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом України, передбачених статтею сто сімдесят сьомою цього кодексу. А саме, переховуватись від органів досудового розслідування та суду, усвідомлюючи тяжкість покарання, вважаємо, що Верига Ігор Орестович має змогу все ж таки виїхати за межі України, оскільки має відповідні документи при собі на сьогодні. Також продовжувати вчиняти аналогічні правопорушення, оскільки було встановлено, що неодноразово він входив до декларації і вносив відомості про майно, яке не відповідає дійсності. Потім подавав виправлену декларацію і писав повідомлення відповідні, які я зазначив. Також підставою для застосування запобіжного заходу є досягнення забезпечення належної процесуальної поведінки та покладення на Веригу відповідних обов'язків, які зазначені у клопотанні.
А обов'язки такі: прибувати за кожною окремою вимогою суду, слідчого та прокурора у встановлений вимозі час, не відлуча... не відлучатися за межі Полтавської області без дозволу слідчого, прокурора або суду, що обґрунтовується необхідністю полегшення працівникам Національної поліції профілактичного нагляду за Веригою з метою, з метою запобігання спробам переховуватись від органів досудового суду, слідства та суду. Повідомляти слідчого, прокурора чи суд залежно від стадії кримінального провадження про зміну свого місця проживання. Утримуватись від спілкування зі свідками у даному.